Вітаю! В етері ТВА телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про безпеку у цифровому середовищі, зокрема, як себе у ньому захистити та не потрапити на гачок шахраїв. У нас в гостях начальник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області, підполковник поліції Олександр Долішняк. Вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Пане Олександре, насамперед розкажіть, будь ласка, які основні завдання кіберполіції, зокрема, як російська агресія вплинула на безпеку інформаційного простору?
Дякую за запитання. Почнемо з самої суті кіберполіції. Кіберполіція – це орган в межах Національної поліції України, який спеціалізується на розслідуванні злочинів, пов'язаних з інформаційними технологіями. Наша діяльність розділена на оперативну та технічну, і, відповідно, у нас набираються кваліфіковані кадри для виконання даних завдань. З початку повномасштабної агресії з сторони Російської Федерації, враховуючи виклики сьогодення, кіберполіції додавалося багато роботи, якщо сказати так. Враховуючи актуальні взагалі виклики, кіберзахист є одним із стовпів безпеки в загальному держави, тому що особиста персональна інформація, чутлива інформація особистого характеру являється тепер фактично напрямком, за яким полюють не просто злочинці, а цілі хакерські угрупування підконтрольні державі-агресору. Відповідно, кіберполіція цьому і протидіє.
Зокрема, чи відповідає сучасним викликам кібербезпека в Україні?
Україна на даний час е, фактично одна із провідних е, держав у світі в цьому напрямку. Е, здійснюється дуже багато в напрямку цифровізації, е, дуже багато міжнародних програм, які ініційовані Україною в напрямку створення кібербезпеки. Однак, незважаючи на ці всі рухи, кібербезпека складається з двох основних елементів. Першим елементом є, звісно, технічне оснащення. Держава докладає всіх зусиль для того, щоб в Україні було останнє програмне забезпечення, найкращі новітні програмно-технічні комплекси. Однак другим етапом кібербезпеки завжди є люди. Ми з, за егідою Департаменту кіберполіції Створили один із проєктів таких, це «Брама», де прості громадяни можуть щоденно отримувати актуальну інформацію щодо способів захистити себе в кіберпросторі.
Зокрема, можливо, розкажете дещо детальніше, як воно працює, як працює цей проєкт.
Дуже просто. Telegram, заходите на офіційний сайт кіберполіції, попадаєте в телеграм-групу, де робота розподілена на два напрямки. Першим напрямком є отримання самим споживачем інформації, тобто щоденно висвітлюється інформація щодо нових шахрайських схем, можливих там фішингових атак, дос-атак. І другий напрям, де кожен громадянин може долучитися до блокування ворожих ресурсів. Оскільки ми знаємо, що агресор веде війну також і на кіберфронті, вводиться дуже багато деструктивної інформації, яку потрібно обмежувати та ліквідовувати. І кожен громадян може долучитися для цього, щоб зробити наш кіберпростір чистішим.
Зокрема, що варто покращувати, аби цей кіберпростір був чистішим? Ви якраз дуже влучно підвели до наступного запитання.
Потрібно вчитися. Кіберполіцією постійно проводяться певні тренінги, навчання, нами розроблений курс з основ інформаційної безпеки та гігієни, який ми рекомендуємо проходити всім звичайним громадянам. Ми його доводимо в навчальних закладах, в держустановах, але аналогічно ми відкриті і для приватного сектору. По запрошенню ми готові приїхати, розповісти. За півтори-дві години часу ви отримаєте той необхідний мінімум, який убезпечить вас при використанні інтернету і в загальному в кіберпросторі.
А яка ж, власне, ситуація з кіберзлочинами саме у нас, саме на Буковині?
Буковина з давніх давен вважається одним з самих безпечних регіонів. І в плані кіберпростору аналогічно ми, як то кажеться, підтримуємо даний статус. Так, часто громадяни стають жертвами шахрайств. На території області у нас шахраї, ну, шахрайством взагалі область не вражена. Ну, от, однак, наскільки ми знаємо, вчиняються з інших територій. Тому громадянам потрібно бути просто більш обачними.
Зокрема, до яких шахрайських схем найчастіше вдаються а, зловмисники, які може, можете виділити, скажімо так?
Самим простим і самим таким древнім видом шахрайської схеми це є недоставка товару. Людина знайшла оголошення в інтернеті, Їй дуже сподобалася ціна, оскільки товар вона фактично купляє безкоштовно. Сконтактовує з продавцем, він неймовірно ввічливий, рекомендує для того, щоб зекономити там енну суму, зробити передоплату. Особа здійснює дану передоплату і залишається без своїх грошей. Давно вже присутні на ринку України різні логістичні рішення, в тому числі після оплати товару, які просто рекомендується використовувати громадянам, особливо під час військового стану. Адже, незважаючи на те, яким би не був порядочний продавець, якого ви купляєте, скерувавши йому гроші, ви не можете бути впевнені в тому, що ви отримаєте даний товар. Наступним із розповсюджених на даний час виглядів схем є отримання допомоги. Створюють, можна сказати, несуразні в телеграм-каналах групи, де доводять громадянам про те, що ви можете отримати допомогу. Хотілося б пояснити громадянам, що для отримання будь-якої офіційної допомоги громадян, в тому числі з бюджетних коштів, не може бути такого, що ви просто вписуєте номер карточки і вам прийдуть гроші. Завжди потрібно надати офіційні документи, їх потрібно зареєструвати, їх потрібно передати, і цей весь процес не може ніколи відбуватися в Telegram чи Вайбері. Третім із видів шахрайських схем хотілося б відмітити це фішинг. В чому полягає суть? Досить розповсюджена схема, ви продаєте певний товар. Не встигли ви викласти даний товар, буквально через дві хвилини вам пишуть і хочуть його придбати за допомогою там, умовно, певних там заходів доставки, які пропонують сервіси. І вам приходить посилання, де потрібно ввести реквізити для отримання коштів. Жоден із офіційних ресурсів, який працює на території України, не потребує окремих посилань, а тим більше не дозволяють е- здійснення переписок поза межами їхнього сервісу. Тому, якщо вам хтось пропонує перейти в Telegram, Viber, WhatsApp чи будь-який інший месенджер, ігноруйте даний вид спілкування. Інакше ви не зможете вберегти себе від шахраїв.
Так само, аналізуючи новини, чи не щодня можна побачити, як українці, буковинці, зокрема, стають жертвами шахраїв. А коли, до прикладу, з банку їм телефонують і кажуть, що ось там проблема з карткою і потрібно внести якісь свої персональні дані, тобто поділитися ними і а, таким чином нібито вирішити цю проблему. Як можна у такий, у такому випадку, скажімо так, вийти з цієї ситуації, аби таки не натрапити на гачок, на гачок шахраїв?
Дуже Слушне запитання. Якщо вам телефонують з банку, запам'ятайте, Служба безпеки банку ніколи не телефонує громадянам. Вони заблокують ваш рахунок, вони заблокують підозрілу операцію, і громадянин повинен завжди сам звернутися до них. Нікого б номера вам не телефонували, який імітує там умовно нуль п'ятдесят шість, нуль сорок чотири. Не має значення абсолютно е, даний факт, тому що офіційні телефонні номери і чат підтримка завжди працює на офіційних сайтах. Вам зателефонували по даному питанню, скажіть дякую, покладіть слухавку і зверніться напряму через офіційний ресурс до банку. Таким чином ви вбережете свої кошти. Якщо вам зателефонували по такому факту, також просив би інформувати кіберполіцію. Ми такі факти відслідковуємо, і навіть якщо ви не стали жертвою шахрайства, ваша інформація може допомогти вберегти когось іншого від даного виду злочину.
Чи ведеться якась статистика і хто найчастіше потрапляє у такі ситуації, зокрема, стає жертвами зловмисників, саме говорячи про Чернівецьку область?
В даному випадку виділити окрему там вікову, наприклад, категорію неможливо, тому що жертвами шахрайств стають і діти шістнадцять-вісімнадцять років, пенсійного віку, і навіть особи, які, здавалося б, не можуть потрапити в таку ситуацію. Однак використання маніпуляцій з сторони шахраїв, ведення ними соціальної інженерії, збір певних відомостей відносно вас через ті ж соціальні мережі перед здійсненням дзвінку, здійснюють вплив на особу, і вона стає впевнена, що вона дійсно потрапила в якусь таку ситуацію, і її дійсно потрібно вирішувати. Якщо вам телефонують чи пишуть родичі про те, що пишуть, що потрібна допомога, зупиніться, зателефонуйте самі тому родичу і запитайтесь, чи щось в нього трапилося. В більшості випадків ви почуєте, що «а чому ти мені дзвониш і що це за запитання?» А звідки вони дізнались про вашого родича? Ну, оце вже більше питання до кібергігієни.
Тобто, у першу чергу, людина сама має якось здоровим глуздом оцінювати ситуацію, так?
Звісно, потрібно перевіряти все, що вам надходить.
Останнім часом активно точиться дискусія про те, що в Україні можуть заборонити Telegram. Скажіть, будь ласка, з чим це може бути пов'язано?
На сьогодні Telegram – це вже не просто месенджер. Telegram – це платформа, яка об'єднує в собі новини, функцію месенджера, соціальні мережі, акаунти, боти, навіть певну криптовалюту, яку вони підв'язали для свого використання. Тому так, дійсно, його використовують для різних деструктивних вкидів, використовують для ведення дезінформаційної війни. Однак при цьому всьому він на даний час дуже глобальний і масштабний. І витратити е, значний ресурс для того, щоб забезпечити його блокування, ну, це буде дуже складно. Тому е, простіше е, дотримуватись певних правил під час його використання. От е, особисто у мене немає жодного постороннього підписаного каналу, окрім офіційних е, новин. Е, не використовується, ну, в принципі, це е, для, відноситься до жодного месенджеру для пересилання будь-якої службової інформації. Не дозволяється використовувати для передачі особистих персональних даних. В такому випадку Telegram буде для вас повністю безпечний. Тому важче його буде заблокувати, простіше просто довести до громадян загальні правила щодо його використання.
А зокрема, яку загрозу можуть нести соціальні мережі?
Соціальні мережі по своєму факту це інструмент, яким людина, ну як він був задуманий, висловлює певну свою думку, здійснює обмін інформацією між своїми однодумцями. Однак, наведу вам такий досить банальний приклад. Раніше я працював в управлінні карного розшуку, і е, ми почали бачити в тринадцятих-чотирнадцятих роках тенденцію про те, що трапляються квартирні крадіжки в час, коли особи перебувають на відпочинку. Ми проводили різноманітні заходи, щоб зрозуміти, звідки ж було джерело інформації в крадіїв про те, що саме ці особи саме в цей час поїдуть на відпочинок. Після затримання фігурантів було встановлено, що ще в ті роки вони почали вести моніторинг соціальних мереж, і особа викладає за три-чотири дні «Ура, я їду на море», вони починають контролювати даний аккаунт. В день, коли особа зробила фотографію, що вона вже на морі, з того часу можна починати опрацьовувати її житло. Це один із самих простих варіантів, коли соціальна мережа грає проти вас. Вся інформація, яку ви е, скеровуєте туди, вона є загальнодоступна. І з моменту, коли ви її туди скерували, дуже є велика кількість кешів, навіть якщо ви її звідти видаляєте, вона кешується. І особи, які мають певні навички, з легкістю її відновлять і отримують. Тому будьте готові, все, що ви скеровуєте в інтернет, назавжди там і залишиться. І буде доступним для всіх.
А зокрема, а яку інформацію ж таки ж не варто поширювати у соціальних мережах?
Перше, за що завжди е- попереджує кіберполіцію, у період військового стану не повідомляйте про роботу П П О, місце перебування наших військовослужбовців, місце перебування правоохоронних органів. Тому що люба ваша фотографія може мати значні критичні наслідки. В загальному для громадян, повторюся, соціальні мережі і взагалі інтернет – це є джерело інформації. Ви повинні надавати туди ту інформацію, яка, яку ви готові, що стане надбанням всього світу. Не можна стовідсотково убезпечити те, що підключено до всесвітньої мережі. Тому е- можна викладати загальну інформацію, можливо, вашу там думку щодо якогось питання. Однак особисту, чутливу, персоналізовану інформацію скеровувати такими напрямками, тим більше незахищеними, не можна.
А як же ж кіберполіція бореться з інтернет-шахраями?
Робота по боротьбі з інтернет-шахраями – це фактично один із основних напрямків на даний час діяльності кіберполіції. Робочий день взагалі в цьому напрямку досить виглядає насиченим, тому що первинно здійснюється щоденний аналіз всіх фактів, які вчиняються на території області. Здійснюється спілкування з кожним потерпілим, збір цифрових доказів щодо факту вчинення злочину, розбор, розбір алгоритму способу вчинення даного злочину, адже шахраї не стоять на місці і кожен із таких фактів може отримувати нову шахрайську схему. Після того проведення цього всього комплексу заходів проводяться заходи по встановленню, виїзд в більшості випадків на іншу територію і подальше затримання даних осіб.
Поділіться, будь ласка, або ж порадьте нашим телеглядачам, як, власне, не наражати себе на небезпеку в інтернеті і, власне, як захистити свої дані в мережі.
Саме основне правило Воно складається з декількох пунктів. Не відвідуємо ніколи сумнівні сайти, не скачуємо е, програмне забезпечення з незрозумілих ресурсів. Е, да, дійсно, в Україні, ну, скажімо так, боротьба з піратством – це складне таке питання. Однак е, краще використати відкритий open-source ресурс для виконання там вашої певної завдання, чим скачати е, кимось е, взломаний продукт, який, завантаживши на комп'ютер, е, розвернеть у вас ботнет-мережу на вашому системному блоці чи ноутбуці. Е, Перехід на незрозумілі посилання. Ніколи взагалі нікому не рекомендую відкривати якісь посилання, які вам прийшли там в месенджерах любому. Потрібна інформація, заходите на офіційний сайт. Якщо ця інформація там є, ви її отримаєте. Якщо ні, значить це вже фішингове посилання. Ніколи не вводите ваші реквізити ніде. Всі офіційні, наприклад, магазини для купівлі, вони працюють через три ді Secure. Тобто це система захисту, де ваші дані не відкриваються. І е, одним із таких е, популярних е, взагалі е, випадків це отримання е, фішингових листів. Коли вам приходить емейл, наприклад, е, з отриманням е, виграшу в розмірі один мільйон фунтів, чи ви стали там учасником якоїсь акції, виграли автомобіль, і в даному емейлі просять ввести вашу персональну інформацію. Не буває такого в інтернеті, ніколи нічого не буває безкоштовно. За все потрібно платити. В даному випадку ви поплатитеся особистою інформацією і, можливо, вашими грошовими збереженнями.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, якщо людина, скажімо так, здоровим глуздом оцінить ситуацію, якусь пропозицію, скажімо так, від невідомих, або ж, до прикладу, так само, як ви кажете, за посиланням, не переходити на сумнівні якісь а, сайти, так само не розголошувати якісь дані, що стосуються певної особистості себе або когось іншого. Тобто це цілком можливо, що врятує від певних таких небажаних ситуацій і, скажімо так, завдяки цьому не потрапить на гачок шахраїв, так?
Звісно.
Ну, а це були усі питання, які ми встигаємо розглянути. Нагадую, говорили сьогодні про безпеку у цифровому середовищі. У нас в гостях був Олександр Долішняк, підполковник поліції, начальник відділу протидії кіберзлочинам у Чернівецькій області. Я вам дуже вдячна за розмову.
Вам дякую.
Ну, а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.